Привіт, малята! Сьогодні ми вирушимо у захоплюючу подорож світом українських винаходів. Знаєте, що багато речей, якими ми користуємося щодня, винайшли українці. Це справжні герої науки та техніки. Прочитай загадку, поясни відгадку. Придумай свою загадку про найгеніальніший винахід людства. Дерево не дерево, а листки має. Той буде мудрим, хто й добре знає. Правильно, це книга. Ігор Сікорський – видатний авіаконструктор, винахідник гелікоптера. Він створив перший у світі вертоліт, який міг справді літати та допомагати людям. Завдяки йому рятувальники можуть дістатися до будь-якого місця. Сергій Лебедєв створив перший у Європі комп'ютер. Це була величезна машина, яка займала цілу кімнату. Зараз комп'ютери маленькі і є в кожній домівці завдяки його геніальності. Миколі Бенардосу ми завдячуємо появою електричного зварювання. Він винайшов спосіб з'єднувати метал за допомогою електрики. Завдяки цьому будують мости, кораблі, машини та навіть пральні машини. Колесо – один із найдавніших і найважливіших винаходів людства. Археологи знайшли на українських землях одні з найстаріших коліс у світі. Уяви, без колеса не було б ні машин, ні велосипедів, ні поїздів. Українці зробили великий внесок у створення інтернету та розвиток друкарства. Друкарський верстат допоміг поширювати книги по всьому світу, а інтернет з'єднує людей з різних країн миттєво. А тепер твоя черга. Може, саме ти станеш великим винахідником і створиш щось неймовірне. Мрій, навчайся, досліджуй світ, і твої ідеї обов'язково втіляться в життя. Україна пишається своїми геніями.
До нових зустрічей!